Всім привіт! Сьогодні ми ходили в магазин за канцелярію. Я купила кучу всього, тому в цьому відео я хочу вам показати, що я купила, і все розібрати. Перше, я купила, це рюкзак. Не я. Ні. Батьки купили ось такий рюкзак. Тут одна кишень, друга кишень і третя кишень. Також, якщо заглядати всередину, тут дуже багато карманчиків, наприклад, ось такий. Зараз вам покажу поближче. Ось цей карманчик. Ось такий всередині. Ось такий ось принт внутри. Ось всередині. Далі. Ось так. Там моя виделка. Добре, і ось такий останній. Він дуже величезний карман останній. Ось, і тут ось ці карманчики. Так. Пенал буде не до рюкзака, тому що ми не знайшли, але пенал пізніше. І ось такий брелочок до нього. Ось так. Я його купляла на відпустці і знала, що він буде в мене ось такий голубенький. Ось. Далі я купляла ось таку карту, карту світу. Вона, ну, на стіл кладеться. Вона кладеться на стіл, вона двохстороння. Ось, вона кладеться на стіл. І можна так, от вам щось треба подивитись, можна знайти ось тут Україна. Можна подивитись столицю України, Польща, столиця Польщі, Білорусь, Германія, Румунія. Ну, все є. Добре, наступне, що я купила, це, ну, це типу зошити. Ось такий зошит. 60. З історії. Ну, я так розумію, також 60. Біологія 60, математика 60, польський 58. Добре, 58. Географія також 60. Це англійська 80 листів. І математика 60. Ось. Також для зошитів ми купили ось такий от, як це назвати? Ну, типу коробочку, там складувати всякі книжки, зошити, файлики і так далі. Знайшла ще такий цілий пакет з речами. Ось, також я купила взуття. Перше взуття — це кожен день ходити в ньому, ось так воно виглядає. А друге Зараз, почекайте. Ось так. На перевзуватись, щоб переобувка. Добре, далі я зараз витягну для вас. Так, перемішую, перемішую, ну і це я перемішую, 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 перемішую і витягую. О, ручка. Я купила ось таку ручку, в неї багато кольорів. Ось чорний, такий, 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 такий. Ось. І думаю, вона мені пригодиться для конкурсів різних. Ось. І що тут я витягну зараз? О, оце. О, маркер. Я його собі взяла, щоб виділяти все. Добре, далі це не моє, це мого брата. Так, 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 змішаємо і я опять мого брата. Ну що ж таке? Так. О, олівець. Простий олівець. Нічого дивного. Наступне. Ручка зелена, вона не моя. Клей мій. Ну, це клей олівець. Вибачте. О, це коректор, він наш двох. Добре, що там далі є у нас? Я вже не в переміжку. Ось такі ці, як їх там. Ну, я думаю, ви зрозуміли, лінійки. Ось 15 сантиметрів лінійки. Це так, ну, добре, транспортир, трикутник і ще один трикутник. Далі. Скотч, фломастери. Це лінійка мого брата. Олівці. Ось такі двохсторонні. Далі ось така точилка. Вона йде з ну, типу гумка вверху, а точилка внизу. Ось. Далі ось такі от стержні. Якраз для такої ось ручки. Це у нас як його там циркуль. Коробочка в мене була. Ми розбирали стіл. І я думаю, ви бачили ту коробочку. Ось транспортир. Чи як там циркуль, циркуль. Ще один циркуль для мого брата. Добре, далі у нас де. О, зелений маркер. І тут ще має бути один. Да, знайшла. Ось. Ой, точилка ця. Я забула вам розказати як там, історію. Це є Красавець. Добре. Ми купляли ось таку. Спочатку поклали її в кошик, все було добре. Чекай, чекай. Ось. Потім ми побачили ось ці. Я думала, на касі витягну вже оці, так і забула витягнути. Ось, і вони лишились. Супер! Добре, далі у нас цей маркер, він мій. Далі у нас цей, він Ярослав, ну, брата. Далі оце, це його. Добре, це його. Це також його. Я не знаю, для чого він взяв це, але добре. Бо в нього ж є ось така. Колись там олівці були дуже дешеві, вони коштували. Скільки вони там коштували? Вони коштували. Якщо по польському, то 60 грош, а якщо по українському 6 гривень. Ось. Далі у нас такий клей. Ми купили клей олівець і ось такий клей простий для вирізання. Ще один олівець. Тут три олівця, а не чотири. Блін. Ну ладно. Це знов його. І ось така моя ручка. Вона в мене була ось така в тому році. Вона мені дуже сподобалась. Вона така тоненька. Я не буду її витягувати, але вона така тоненька. Ось. А, я вже витягнула. Ну, нічого. Добре. Далі. Ось маркер. Він мого брата. Далі. Що там ще в мене? Все, пусто. Чекайте. Так? А ні, ще щось було. Чекайте. Щось було ще? Ага, так. То була ось така точилка. Ну, моя. <laughs> Все. Я так зрозуміла. Я все витягнула. Також ми взяли ось таке. Це якщо нам не вистачить обкладинок, то ми обкладемо зошити цим. Ну, і книжки. Бо книжки нам роздають в оренду, типу, а ми маємо віддати їх потім. Ось. Далі ось такий файлик. Ось такий. Я покладу їх на місце, щоб в мене все не валялось. І ось такі обкладинки, це мої. А для мій брат.
Десь в себе вже їх поклала. Це альбом і ще зошити. Я забула, що ще взяла. Добре, це мій, це брата і це також брата. Ось. І ось таке я взяла для моєї легітимації і проїзного, коли ми будемо ходити на всякі екскурсії. Ось, я буду сюди класти все. Добре, далі у нас іде пенал. Ось, зараз принесу його і покажу вам. Ось такий пенал. Зараз будемо його упаковувати. Далі це ось такий пенал. Зараз я хочу його зібрати і подивитися, як це все буде всередині. Дивитися. Добре. Перше, що я буду класти, це фломастери. Тягуємо. І фломастери я покладу ось в цей карманчик всередину. Примахнеш головою. Ось так я поклала фломастери. Далі олівці. Ось такі олівці. Я покладу їх до фломастера. Далі в мене йде клей. Ось такий клей. Кладу його туди, ну, сюди. Ой, олівець. Ось така точилка з гумкою. Ой, така. Я її кладу також сюди. Ось. Ось так. І що тут ще? Все. Чи може ще це? Коротше, закриваємо. Все, я поклала ось сюди і закрила. Добре, тепер ось цей карманчик. Ось тут я покладу ручки. Зараз я тут їх покласти. Ось сюди. Ось цю ручку я покладу в цей розтягнутий вже карманчик. І ось цю ручку кладу сюди. Думаю, не буду брати три. Візьму ось цю покладу. Все, тут готово. Ось це я покладу сюди, думаю. Добре. Далі перейдемо до цього карманчика. До цієї кишені. Зараз це можна
Сюди покласти зараз. Ось так. Ну, ось цю ручку тоді сюди покладемо. І все, тут більше нема що класти. Далі я забула, що в мене ще є ось такі стікери. Я їх хочу скласти напополам і покласти в цю кишеньку. Ось так. Зараз. Все. Далі. Ну, тут нема що заповняти, я не знаю просто. Так. Тож, ось ці текстові ділителі, ось ці, я покладу до кишені з маркерами. Все. Ну, тут закрию. Так. Тепер ця кишень. В цю кишень я покладу ось ці лінійки, ось ці стікери і ножниці ще. Але ж це потім, тому що ще треба ножниці. Почекайте, зараз прийду за ножницями. Я принесла ножниці. Ось ці ножниці я буду носити також. Відкриваємо. Ось така лінійка прозора. Ось такий транспортир. І два трикутника. Зараз ми покладемо їх сюди. Лінійка. Транспортир. Два трикутника. Стікери. Ножиці. Ну і все. Все. Я склала Пенал, він ось такий здоровий. Я не знаю, скільки там речей вмістилося. Але він ось такий класний. Ближче. Все. Там дуже багато чого вмістилось. Ось зараз будемо класти його в рюкзак. Пенал. Все. Все. Кстати, ось тут приладчик. Я звільнила одну і другу шухлядку, щоб покласти туди підручники, які мені будуть роздавати. Ось. І щоб все вмістилось. Всім дякую, що дивилися відео до кінця. Підписуйтесь на мене і ставте лайки. Всім пока-пока!